З вами телеканал «ПравдаТУТ Львів» і я, Євгенія Полікарпова. І цей стрім аж ніяк не можна пропустити, тому що той, хто до нас сьогодні доєднався, є надцікавою людиною, чиї таланти оцінила сама Шерон Стоун. Знайомтеся, Артур Солецький, наш львівський художник. Пане Артуре, вітаю.
Вітаю.
Ну, ми всі знаємо, як підірвала мережу голлівудська зірка своєю розповіддю про вашу велику маленьку мрію. І я особисто знаю, що ви не знали, кому ви продаєте цю картину, і тим більше не очікували такої грандіозної реакції. От я вас прошу, усі дрібниці цієї неймовірної історії нам розказати.
Насправді, якщо починати спочатку, то ну, треба ж спочатку почати, так? От, то до мене в Instagram звернувся американець, от, з бажанням придбати мою роботу для себе. От, після того, як він придбав роботу для себе, він сказав, що його подруга зацікавилась картиною також і хоче придбати, от, але не говорив, хто це. Буквально зразу ми обрали цю картину, яка зараз в Шерон Стоун, і все. А потім я побачив відео. Ну, потім за півроку.
А от скільки часу минуло з того часу, як ви продали, так? І те, що це відео з'явилося?
Угу. Так, орієнтовно півроку, і, ну, це буквально було, ну, типу, таке здивування для мене, коли я побачив відео, мені написала Юля Соловей з Ukraine Wow і каже: ти знаєш, де твоя картина? Я такий, ну, та, знаю, ну, тому що я орієнтовно знав, де вона знаходиться. Але коли побачив відео, там була така дуже, ну, дуже неймовірна реакція у мене на це.
Розкажіть, яка? Детально. Всі почуття.
Ну, я не знаю, насправді я зараз вже не пам'ятаю там досконало, що я відчув в той момент, але, ну, це, мабуть, якийсь такий момент визнання, коли такі люди в тебе хочуть придбати роботу, їм подобається те, що ти робиш, тобто ти не робиш це просто так, типу, робиш, і хтось цим захоплюється. Це не може не надихати.
Власне, ця картина, про що вона? От який посил ви хотіли дати, так? І наскільки це правильно сприйняла Шерон Стоун?
Насправді, я завжди говорю, що ангажувати глядача своїми такими дуже конкретними концепціями в картинах, типу, не можна, тому що твоя ідея – це твоя ідея, але глядач завжди може вбачати якусь свою, типу, має мати можливість відходу від твоєї концепції, вбачати щось своє рідне. От, але загалом, якщо говорити про мою концепцію, то <clears throat> ми спілкувалися з другом якось, і він розповідав мені про свою дитячу мрію, типу, як він хоче стати пілотом, як він хоче літати. І в конкретному моменті казав, що хоче собі придбати літачок. Тобто не якийсь там мега крутий, там звичайний, ну, умовно кажучи, кукурудзник. От, щоб просто мати таку ніби свободу пересування, типу, і мати, ну, і мене, так, якщо зупинитись, то мене саме ця мрія, типу, вона так трошки зачепила, оскільки в нас зараз така ніби важка ситуація в країні, тому дивно було, коли людина ще дитячу мрію несе в собі, типу, і вона її трансформує, типу, і вона все ще від неї не відмовляється. Це прекрасно. От, ну, і мені захотілося зафіксувати це на полотні.
Чи були ще пропозиції від Шерон Стоун придбати якусь певну вашу роботу?
Нових пропозицій не було, от, тому не було. <laughs>
А можливо, інші зірки? Не тільки голлівудські, так і наші українські. Взагалі, от як ця історія змінила ваше життя?
Насправді ще не знаю. Мабуть, воно ще прийде. От, але, ну, типу, дуже багато уваги від медіа, дуже багато приємних коментарів від глядачів, від підписників в соціальних мережах, оскільки раніше там десь, можливо, отримував забагато хейту, тому що я доволі активно вів соціальні мережі, точніше не я, а моя дружина мені допомагає це робити. От, і дуже часто там люди пишуть, що ти малюєш, що це таке, типу, для чого це? От, але зараз так в моменті ці всі люди, які це писали, зникли кудись, типу, ну, тобто взагалі немає, типу, негативу ніякого, типу, в соцмережах, типу, ну, і це мене тішить.
От зараз ви мене здивували, тому що я думала, що в нашому сучасному світі люди сприймають творчість правильно. А я не думала, що є хейт.
Ну, насправді, деякі люди сприймають правильно, але деякі мають певну агресію до цього, можливо, через те, що вони бачать доволі просте, лаконічне, мінімалістичне зображення, і, мабуть, в підсвідомості більшості людей здається, типу, я таке теж можу зробити. От, а ще коли, типу, десь додається ціна на картину, типу, то людина отримує ще більше, типу, негативу, типу, блін, як так? Типу, він робить такі елементарні речі, типу, але так дорого хоче за них, типу, так багато хоче за них отримувати. Тобто в підсвідомості людей, типу, деяких складається це в якусь негативну картину, тому, зрештою, нічого дивного.
Якщо не секрет, таке меркантильне питання, а скільки коштувала ця картина?
Ой, відверто кажучи, не пам'ятаю, мене запитували були це, але пам'ятаю орієнтовно 1200 чи 1300 доларів, тобто не якась там мега вау сума, це там стандартний чек за мою картину.
А тепер підвищити ціни з огляду на те, що, ну, у вас такі клієнти тепер.
Наразі ні, оскільки, ну, типу, це не всі характеристики, які складають, типу, вартість на картину. Типу, вартість на картину складається в такому доволі складному алгоритмі, типу, взаємодії там між виставками, колекціонерами, тобто твоїм художнім доробком. Ну, наразі ні.
А зрозуміло, що Шерон Стоун оцінила ваш талант, так? А ви як до неї ставились завжди? Тобто, чи дивилися її фільми, як ви ставилися до її творчості? Щось змінилося зараз?
Ну, звісно, дивився, типу, не міг не дивитися, оскільки там елементарно, мені здається, в дитинстві по телевізорі крутили фільми тільки з нею. Тобто там тато весь час телевізор включав і, ну, точно не міг не бачити її творчість. Але насправді, коли виріс, типу, то передивився деякі фільми, типу, оскільки ну, хотілося переоцінити, типу, все-таки з дорослої позиції, типу, якість кіно.
Ну і як? От що ви про неї думаєте, так? Про її творчість? Вам подобається?
Ну, це безперечно легенда, типу, <laughs> тут немає про що сперечатись, типу, оскільки це легенда в Голлівуді, типу, яка, ну, типу, зробила свій величезний внесок, типу, саме в формування кінематографу, типу, і саме кіно.
Ця історія і ваші друзі, рідні, так? Щось змінилося в ставленні до вас?
Ні. Мені здається, в мене в самого всередині не змінилось ставлення до себе, типу, оскільки, ну, це якийсь крок, та, можливо, для когось він виглядає там мега великим, але, ну, мені здається, що в мене ще все життя попереду і будуть ще і ще більше, типу, крутих подій, типу, крутих проєктів, співпраць, тому це один крок, який формує наше життя. Типу.
Якщо говорити про ваш стиль малювання, що це за стиль? Як довго треба працювати над однією роботою, над однією картиною? І де можна побачити всі ваші витвори?
Загалом, якщо говорити про мій стиль, то ну, він формувався доволі довго, починаючи там з навчання в Києві, коли я хотів займатися академічним живописом, ну і займався академічним живописом. Потім я приїхав до Львову. У Львові більш декоративна школа живопису. У нас академія мистецтв, типу, все-таки має таку декоративність в своєму стилі, скажімо так. От, і поступово почав відходити від реалістичного зображення, так як навчався на кафедрі монументального живопису, типу, ми завжди орієнтувалися на мегавиразні зображення, а виразність зображення – це силует, колір та форма. От, і починав відкидати, відкидати, і в результаті дійшов до таких доволі мінімалістичних силуетів фігур.
Можна порівняти їх з грецьким вазописом чи якимось архаїчними малюнками, оскільки це такі класичні представники монументального живопису і виразного живопису.
Ну, скільки над однією картиною часу треба працювати?
Переважно робота починається не з моменту малювання самої картини, а з моменту створення ескізу, оскільки ескіз можна там намалювати, коли є натхнення за 5 хвилин, а можна ескіз там мучити, перекомпоновувати, шукати якісь інші композиційні ходи там тижнями. Тому саме створення, типу, конкретно не можу сказати від моменту ескізу, але від моменту роботи на полотні орієнтовно тиждень. Тобто, коли от підходиш до самого полотна і починаєш вже переносити готову ідею на нього.
І де ми можемо побачити ваші роботи?
Насправді доволі часто виставляюсь в різних виставкових центрах, але зараз так вийшло, що на даний момент, типу, у мене <laughs> жодної виставки немає. Я насправді дуже часто, коли до мене пишуть, запрошую до себе на майстерню, можу показати картини там. От, ну або ж знову ж таки в соціальних мережах, або там на платформах, на яких там я виставляю картини для продажу.
Пане Артуре, я дуже вам вдячна, що ви знайшли для нас час, і я бажаю, аби таких клієнтів у вас було ще багато, багато, багато. І дякую вам, що ви популяризуєте Україну, наше мистецтво і наше бачення життя.
Дякую, дякую вам.